Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо в'язати азіатський росток. В'яжеться спочатку реглан, а потім на спинці пров'язується на п'ять сантиметрів довше, ніж всі основні частини. Ось наша спинка. Нам потрібно тут нав'язати п'ять сантиметрів. Тільки тут. Ось ми знімаємо. Бачите? І у цьому ряді ми пров'язуємо лінію реглан. Ми пригадуємо, як ми в'язали англійську резинку. Таким способом ми вставляємо в попередній ряд, бо ми хочемо зберегти візерунок. Бачите, пров'язали дві петлі, перекинули, пров'язали. І тут ми робимо так само. Бачите? Ось один, два, раз і відпустили. І дов'язуємо до кінця спинки. Далі йде виворотня, і тут один, два, в попередній. Пров'язали, скинули. Тепер у нас буде крайкова. Оцю, бачите? Тут ми зробимо крайкову. Крайкову лінію ми пров'язуємо виворотньою. Повертаємо наше в'язання. Ця петля крайкова, то ми її просто перекидаємо на цю спицю. В'яжемо по візерунку. Ті петлі, які були в минулому ряді, були лицьовими, вони стають виворотнями. Виворотня. Бачите? Лицьова. Перекинули. Далі. Ось вона. Виворотня. І тут всі петлі йдуть виворотніми.
Підходимо, підтягуємо виворотню. Бачите, тут теж виворотня, бо вона тут буде лицьова. Перекидаємо маркер. Тут ми бачимо всі петлі лицьові, перекидаємо, тут вона у нас буде виворотньою. Тобто весь, весь оцей візерунок реглану ми зробили. І нам потрібна кройкова. Кройкову ми робимо, як завжди. Пров'язуємо виворотню петлю і перегортаємо. А тут ми цю петлю просто перекидаємо. Все, перекинули. І тут ми пров'язуємо по лицьовому ряду не в ту, не в той ряд, а в попередній. Скинули, перекинули маркер. Виворотній, перекинули маркер. Не в той ряд, а ось в попередній. Скинули. І продовжуємо в'язати, поки він маленький, продовжуємо в'язати лицьовими.
Так ми чергуємо лицьові і виворотні ряди на необхідну кількість сантиметрів. Кожна кройкова петля містить в собі два ряди петель.
І так, ви бачите, що ось у нас спинка. Цю спинку ми пров'язали довше, ніж перед. Ось, бачите? Ось настільки, на п'ять сантиметрів. І так, як нам порахувати п'ять сантиметрів? У нас є розрахунок, що у нас в одному сантиметрі, наприклад, виходить чотири ряди. п'ять сантиметрів помножуємо на чотири ряди, виходить двадцять рядів. двадцять рядів ми ділимо на два і отримуємо ось такі, таку кількість косичок, тобто кройкових петель. Тобто в нас не двадцять, а двадцять ділимо на два, виходить десять. І тут у нас буде десять петель. Якщо ми заміряємо, то у нас вийде п'ять сантиметрів. Але ми розуміємо, що ось у нас ось це рукав, ось це спинка, ось це перед. І нам потрібно з'єднати наш, наш перед і нашу спинку. Але для цього нам потрібно рукава взяти на додаткову нитку.
Для того, щоб вона нам не заважала, і працювати далі. Тому ми одягаємо,
Збираємо петлі одного рукава на додаткову нитку. Зав'язуємо кінчики, щоб петлі не розгубилися.
Так, оце у нас рукавчик. І тепер нам потрібно з'єднати, з'єднати спинку і перед.
Починаємо знов в'язання по колу.
Так, як ось тут пров'язали зі спинки, почнемо вив'язувати прості лицьові петлі, тому що у нас буде тут все вив'язано лицьовими петлями. Тобто пров'язали, зняли і просто в'яжемо лицьовими. І коли ви подивитесь, то ви побачите, що ось у нас буде пройма. Потім ми, коли будемо набирати петлі на рукава, ось цей рукав, ми звідси понабираємо залишок, і у нас буде все, всі лінії збережені, і все у нас вийде. Але тут в'яжемо до наступного рукава. Тобто оці лінії у нас залишаються напереді і спинці. Тут ми їх пров'язали лицьовими, і тут ми їх пров'язуємо лицьовими, лицьовими, лицьовими.
Ми знімаємо лицьовими, знімаємо лицьовими, і ось цю лінію це ми беремо, вона у нас буде крайкова. Поки ми її знімаємо, от просто знімаємо, і наша задача її з'єднати ось тут, зробивши рукав. Тому
Збираємо всі петлі рукава на додаткову нитку за допомогою голки. Зав'язуємо кінчики нитки, щоб не загубилися петлі.
ось цю і цю, ну, просто лицьовою, лицьова, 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 лицьова. Тепер у нас потім ми доберемо з цих петель, з цієї косичці ми наберемо додаткові петлі, які у нас закриють, буде у нас рукав. А поки ми в'яжемо тулуб простими лицьовими петлями.
Дякую за увагу!